Чернігів – це історичне місто, і його варто таким берегти. Справжній Чернігів – це не лише старовинні храми, печери, це так само і ця дерев'яна архітектура, яка створює затишок і оцю приємну атмосферу нашого міста. Багатство цієї архітектури, воно представлене на теренах України саме в межах північної частини Чернігівщини і північної частини Сумщини. Таким чином, це така собі регіональна родзинка, яку ми маємо берегти, якою маємо пишатися, яка в певній мірі формує те, ким ми є, оскільки наше середовище дуже сильно визначає те, якими ми стаємо людьми. Мене завжди цікавили і приваблювали ці будинки. Я вважав їх частиною свого середовища, свого рідного Чернігова. І, звичайно, підростаючи, я бачив, що вони зникають. Коли я трохи підріс, я зрозумів, що я можу вплинути на цю ситуацію, спробувати повернути людям віру у дерево і показати, що дерев'яні будинки – це насправді частина нас, чернігівців, це частина нашої регіональної культурної спадщини. Була така ідея піти і просто почати говорити з власниками, пропонувати їм допомогу. Обрали красивий старовинний будинок на одній з центральних вулиць Чернігова, і, і, і нам там відмовили. Сівши в машину після відмови, ми просто поїхали е, на сусідню вулицю і запропонували кільком іншим сім'ям відновити фасад їхнього будинку. Так, в нашому розпорядженні опинився будинок на Зеленій п'ятнадцять, який став першим об'єктом, відновленим проектом «Дерев'яне мереживо Чернігова» в місті Чернігові. З оригінального оздоблення цього будинку збереглася, от скажімо, з цих от елементів на карнизі, збереглася десь половина. Половина була поламана. Ми зробили заміри, купили матеріали, і Чернігівський політех вирізав нам тридцять три такі штуки. Їх тут всього близько шістдесяти. І так само ці пілястри, які ви бачите зараз, оце вже нові, повністю збереглися тільки оці, і те не в повному вигляді. Ми зробили з них копію обрамлення цих пілястр, так звані картуші.
Будинок однозначно став найкрасивішим на вулиці. Оскільки ми стартували як онлайн-музей, то варто почати, мабуть, з цього. Як онлайн-музей ми запустили сайт шістьома мовами, дає людям можливість прогулятися п'ятьома маршрутами. В Чернігові в фотогалереї представлено близько двохсот будинків і ще близько сотні представлені з області. І сьогодні е, онлайн-музей представлений будинками, мабуть, десь з тринадцяти-чотирнадцяти населених пунктів. Чернігівців варто знайомити з своїм рідним містом, і реакція цих людей дуже наглядно показує, чим ці будинки є для міста. Ми з вами зараз рухаємося по місцевості, де дивитися взагалі немає на що. Але іноді буває таке, що от ви просто йдете, йдете, йдете і виходите до будинку з шикарним дерев'яним різьбленням і з досить своєрідною історією. Перед вами цікавий будинок, оскільки він єдиний, який зберігся з усієї вулиці. До сімдесятих років існувала дерев'яна забудова суцільна, яку потім знесли і побудували оце все навколо. Якимось дивом зберігся цей будинок, один в своєму роді, а вся вулиця була знищена. В чернігівській дерев'яній архітектурі присутня така цікава річ, як музичні інструменти. Дуже часто в різьбленні зображають ті чи інші інструменти, в основному це струнні. І друга річ, на яку варто звернути увагу, більшість людей цьому дивуються, але е, якимось чином в Чернігів перекочував символ пальми як оберіг, як, як символ добробуту. Це один з будинків, де отакий символ можна побачити. Ще таких будинків в Чернігові, мабуть, ще п'ять. Кінцева мета – це зберегти її фізично, але її не можна зберегти фізично, не переконавши людей в тому, що дерево і оригінальний вигляд цих будинків має значення. А це можна зробити виключно шляхом популяризації цієї архітектури. Зараз ми досить швиденько пройдемо цю вулицю. Тут є красиві дерев'яні будинки, зокрема один, який би я ну дуже хотів би відреставрувати. Як на мене, один з найкращих будинків не лише цієї вулиці, а й міста. От такого формату сандриків, тобто це от верхня частина вікна, в Чернігові от практично немає.
До речі, Сергій, таке до тебе запитання. Дивись, а в Гомелі які вікониці? Вони ну, такі, як тут, односкладні, чи вони бувають складні?
А гэта вельмі рэдкі выпадак, калі яны складныя, гэта калі там квадратнае акно. Гэта, ну, яны могуць быць асіметрычныя, там у чатыры ці ў тры разы складаюцца, але гэта
І у нас так само. У нас двоскладних в Чернігові, ну я не скажу скільки, ну дуже мало.
вельмі рэдка.
Ну реально мало, менше, ніж пальців на двох руках.
Ну, не ваша традыцыя. А вуліца Дзяржынскага, гэта, я спадзяюся, проста старая
Це стара, так, це стара табличка, це вже давно не Дзержинського, а Любомира Боднарука, композитора. Більшість цих будинків, вони не мають жодного охоронного статусу. Це просто приватні будинки, причому часто розділені на кілька сімей. Коли ми починали всю цю діяльність, ми розуміли, що наша цільова аудиторія – це не так міська влада, як саме приватні власники цих будинків. І на прикладі тих об'єктів, які ми вже відреставрували або реставруємо прямо зараз, ми можемо показати, що це все не так складно і зробити. Це не складно, не дорого. І є люди, які готові допомогти з цим. Люди, які роблять це виключно на волонтерських засадах, і які роблять це з любов'ю до міста. Знаєте, що я найбільше люблю? А де наш, до речі, білоруський друг дівся? Ага, он він підходить. Одна з речей, які я найбільше люблю, коли воджу такі от свого роду екскурсії, ходімо, це вдаватися до інструменту забазарювання. То ти йдеш собі, умовно кажучи, ні про що розмовляєш, от, а потім бац, і через якісь хащі виходиш до одного з найкрутіших будинків в місті. І, власне, з цього вікна і з цього мережива взятий логотип дерев'яного мережива Чернігова. Якось воно мені дуже подобається, і сам будинок по собі досить специфічний. Якщо мереживо на карнизі, воно розповсюджене в Чернігові, то ці от пілястри, вони унікальні. Різьблення над вікном, воно унікальне. І сам по собі будинок за рахунок ще такої барвистості, він створює таку от приємну, позитивну, грайливу атмосферу. І мені би хотілося, щоб значно більше будинків в Чернігові мали такий зовнішній вигляд і збереглися б в такому стані.
Людей в команді не так і багато, але дуже добре, що у проєкту велика база поціновувачів мережева і люди, які завжди радо приєднуються на якісь толоки і підтримують якісь окремі ініціативи. В команді є двоє програмістів, в команді один історик, в команді професійна журналістка, ну і я там теж збоку. І таким чином якби ми можемо покривати основні напрямки діяльності проєкту на сьогоднішній день. Є, звичайно, дуже багато людей, які просто нас підтримують на тому чи іншому етапі з тими чи іншими якимись ідеями. Наприклад, коли ми реставруємо якісь будинки, то до нас приєднуються професійні будівельники, нам допомагають люди з якихось інших сфер, у яких є, наприклад, певне обладнання. Чернігівський політех, який допомагає нам вирізати мереживо, наприклад, на станку. Чернігівське різьблення, воно досить просте. Воно, звичайно, буває дуже-дуже красиве, але в плані свого виконання це все-таки пропильне різьблення, коли береться дошка і в ній випилюється певний візерунок. На противагу, скажімо, об'ємному різьбленню, коли стамесками вирізають красиві якісь такі, ну, об'ємні форми. Це значно багатше різьблення і воно складніше для виконання. А так от в Чернігові представлене в основному пропильне різьблення. В основному в Чернігові представлене, воно мережево представлене візерун, декором вікон, причому лише згори. Дуже-дуже-дуже мало в Чернігові прикрашаються будинки під вікнами. Таких реально одиниці. В Чернігові дуже багато рослинних орнаментів і солярних символів. Це дуже часто якісь листочки, гілочки і дуже багато солярних символів, тобто те, що відображає, скажімо, зірки або сонце. Ну, от, от такого вистачає. Всі люди маленького зросту можете підходити до мене, тому що дивитися ми будемо не з тієї сторони паркану, а бажано з цієї. Так, якщо тут раптом буде собака, не бійтеся, заходьте. Ми з вами знаходимося біля так званого будинку Дроздова. Це один з найкращих будинків міста і будинків, чия історія заворожує. Тому що ця земля колись належала Михайлу Коцюбинському, який пізніше продав її своєму знайомому Йосифу Дроздову, який, власне, і збудував цей будинок для себе. В двотисячних роках цей будинок для себе вибила організація, громадська організація «Інтеграція». Це організація, яка об'єднує людей на інвалідних візках. І вони, от, якщо не помиляюся, з листопада тринадцятого року почали реставрувати цей будинок.
На сьогоднішній день ми реставруємо третій будинок. Всі будинки – це будинки сторічної давнини, так би мовити. Їм всім сто двадцять плюс років. І якраз останній, над яким ми сьогодні працюємо, це будинок, до того ж внесений в реєстр пам'яток історії.
Будувався будинок в тисяча вісімсот дев'яностому році. Будинок в непоганому стані. Він може бути відновлений. І в ньому можуть жити далі. Рідко, коли люди відновлюють старі будинки за свій кошт. А люди вирішили, у нас оце молоде покоління вирішило, давайте будемо робити.
Стартом проєкту на Успенській було розуміння того, що доведеться міняти досить багато дерев'яних деталей. А от що робити з віконницями? Тому що це вже трошки інша парафія. Я запостив черговий допис у Фейсбуці з тим, що нам потрібен буде архітектор і потрібен буде столяр. І одна з подруг нашого проєкту запропонувала кількох своїх знайомих столярів. І Микола, по суті, першим відповів на моє повідомлення, сказав, що йому це цікаво.
Якщо це якась музейна реставрація, то там використовують, наприклад, і клей того часу, і деревину там намагаються навіть того часу знайти. А тут ми зробимо так, що технологія збережена, тобто ми робимо тієї ж технології. Плюс візьмемо сучасні технології, і ці сучасні технології поєднаємо з старовинними, і це буде красивий будиночок дуже. А це буде зроблено так, як ті часи. Тобто ті дядьки, які робили ці віконниці старенькі, вони ж так ось, як я, стояли, теж такі красиві, бородаті, теж так раз, раз. Тим, хто живе в Чернігові, їм, в принципі, всім жалко, що архітектура псується в Чернігові, що є там якісь панельки, коробки, що Чернігів вже він, ну, має якісь цікаві речі, але ми всі ходимо просто, як, а, це, оте, бла, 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 але нічого не робимо. А Стас, він нічого не каже, він просто робить. Вже один будинок я бачив, який вони відреставрували, ну, мабуть, і не один. І навіть якщо цю всю вулицю, вся вона буде з білої цегли і бетонних заборів, але цей будинок залишиться, і люди будуть приходити, фотографуватись, селфаки робити.
Попри всі наші негаразди, мені хочеться жити тут. Я мав не одну можливість звалити з України. І я завжди це пояснюю таким собі банальним жартом. Якщо в інших розвинених країнах уже все готове, там жити не цікаво. Ви приїжджаєте туди, і ну, у вас вже є інфраструктура, хтось вже зберігає архітектуру. А в Україні просто непахане поле того, що можна робити. І в Україні жити цікаво, тому що в Україні, ну, куди не ткнися, усюди проблеми. А це означає, що кожен може знайти собі якусь нішу, яку можна розвивати, покращувати, рухати вперед. І це насправді наповнює наше життя. Мій Чернігів – це місто тихе, затишне, зелене, доброзичливе, розвинене і місто людей, які поважають одне одного і поважають працю одне одного, вміють критично мислити, люблять одне одного, люблять своє місто і дбають е, усесторонньо за його збереження і розвиток.